Доброго дня, мене звати Хмелевський Гліб Валерійович. Я учень третього А класу опорного закладу Ренійський ліцей номер один Ренійської міської ради Одеської області. Тема мого дослідження – прісна вода, проблеми та шляхи збереження. Ця тема мене зацікавила після того, як я подивився науковий фільм «Велика таємниця води» та зрозумів, що я та всі люди дуже необережно використовують прісну воду. Мета моєї роботи – дослідити проблеми прісної води у світі, Україні та моєму місті та запропонувати шляхи її збереження. Переді мною стояло наступні завдання: збір інформації про стан прісної води, дослідити, якими способами ми можемо економити воду, провести експерименти щодо економії води в родині та виробити рекомендації щодо можливості економії води. Доросла людина потребує два п'ять літрів води на добу, дитина – один і сім літра. Вода – це життєва необхідність. Після повітря вода другий за значенням компонент, необхідний для людського життя. Вплив на здоров'я. Якість споживаної води суттєво впливає на здоров'я. Регулювання процесів. Вода бере участь майже у всіх сферах життя та, та діяльності людини. Вода торкає майже всі сфери життя людини. Доросла людина може прожити без їжі більше місяця, але без води лише кілька днів. Втрата двадцять відсотків води призводить до смерті. Добова потреба дорослої людини близько два п'ять літрів, а дитина від одного до одного семи літрів. Зростаючий дефіцит питної води зумовлює необхідність розглядати цю проблему як одну з найважливіших не тільки в техногенному, але й в санітарному аспектах. Тому так важливо досліджувати та знаходити шляхи вирішення проблеми з прісної води. Понад сімдесят відсотків планети, а, а лише три відсотки прісна вода. один і чотири мільярди людей не мають доступу до чистої е, прісної води. За деякими прогнозами, до кінця двадцять п'ятого року список країн з дефіцитом прісної води налічуватиметься більше п'ятдесяти. Якість води в Україні контролює Державна санітарна служба. дев'яносто сім відсотків водних ресурсів України забезпечують річки і лише три відсотки підземні води. Тому стан річок напряму впливає на якість води для населення. Гострота ситуації в, в, викликана трьома основними причинами: зростання населення, забруднення навколишнього середовища та глобальним потеплінням. Проблема питної води, води з року в рік загострюється і до тридцятого року може спричинити кровопролитні війни. Дефіцит прісної води виникає зміна клімату, забруднення водних ресурсів, нераціональне використовування.
В Одеській області та місті Рені питання прісної води дуже гостре. Нині воно здійснюється переважно з поверхневих та частково з підземних джерел. Поверхневими джерелами, що придатні для господарського питного водопостачання, в Одеській області є річка Дністер, Дунай та, та озеро Ялпуг. Підземні води містять надлишки солей та різних домішок. Водопостачання здійснюється через водогін, який на тридцять відсотків в зношеному та аварійному стані. Директор водоканалу під час нашої бесіди звернув увагу на те, що в місті Рені водогін в аварійному та застарілому стані. Під час досліджень я встановив, що в Рені ціна на водопостачання двадцять сім гривень за кубометр, водовідведення тридцять чотири гривні в Ізмаїлі, в Ізмаїлі вісімнадцять гривень та двадцять гривень відповідно. Рені нуль нуль п'ятдесят три євро, в Ізмаїлі тридцять нуль тридцять сім євро. Для порівняння, в Німеччині ціна складає тридцять п'ять п'ятдесят п'ять євро, в Румунії чотири євро, у Франції три євро. Під час експерименту я дізнався, що за добу я витрачаю на вмивання один літр води, на прийняття душу тринадцять літрів води, на чищення зубів один літр. Це показує, що навіть маленькі дії можуть впливати на загальний обсяг спожитої води. Під час чищення зубів з крану витікає багато води. Моя сім'я може значно скоротити витрати. Витрати води з крану. Використовується один літр води щохвилини. Сім'я з трьох осіб чистить зуби двічі на день. Розрахунок витрат. Три особи два рази на день шість літрів, а на місяць сто вісімдесят літрів. Використання склянки. Склянка двісті мілілітрів за три, за три особи це шістдесят мілілітрів за прийом, а на день один і два літрів. Загальна економія. один і два літри на день – це тридцять днів, це тридцять шість літрів на місяць. сто вісімдесят, сто вісімдесят літрів мінус тридцять шість літрів – це сто сорок чотири літри економії. На початку експерименту з сім'єю витрачало сто вісімдесят літрів на вмивання, після лише тридцять шість літрів. Це в п'ять разів менше економія на душ, на душі. Витрати на душ зменшилися з триста до ста п'ятдесяти літрів. Тепер ми використовуємо вдвічі менше води.
Приймати душ замість ванни, користуватися склянкою при чищенні зубів, мити посуд в раковині, закривши отвір пробкою, полоскати під проточною водою, прати білизну при повному завантаженні машини, поставити лічильник води. Лічильники води. Економне використання води – це турбота про всіх людей, які живуть поряд із нами і житимуть після нас. Прісна вода – основ, основ, основа життя людини. Світ переживає глобальну проблему нестачі води. Здоров'я людини залежить від якісної питної води. Кожна людина може залучитися до економії прісної води в побуті. Дякую за увагу!